Поряд з містом Знам'янка у селі Новомиколаївка є єдиний у районі пляж. Поки що не надано було акт обстеження водолазами дна і не було звернення у районну комісію, яка повинна перевірити готовність пляжу до купального сезону і дати своє добро на його використання. Інших звернень в санепідслужбу щодо відведення земельних ділянок водного дзеркала не було. А відповідно ми винесли постанови про кожні, по кожній із сільських рад щодо заборони організованого купання.